Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ефір інформаційного марафону новинами. Для вас працюють журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Добрий день. Російська армія знову обстріляла Куп'янськ Харківської області. Сталося це близько десятої ранку. Поранений чоловік, йому надали допомогу на місці. Дрон влучив поряд із легковим автомобілем. А вночі росіяни скинули КАБ на житловий будинок у селі Борівська Андріївка Ізюмського району. Загорілася оселя. Загинув тридцятитрирічний чоловік. Також вночі окупанти били по Куп'янську, влучили в склади. А напередодні в Кругляківці Куп'янського району ворог убив місцеву жительку. Ще одна поранена, повідомляє обласна прокуратура. Також ще одна жінка підірвалася на вибухівці. Від отриманих травм вона померла. Напередодні ж окупанти вдарили по житловій забудові Харкова, а за кілька годин до цього влучили в цивільне підприємство. Дві людини загинули, ще сорок поранені. Вночі росіяни вчергове вдарили по безпілотниками по Одещині. Поранені п'ятеро людей. Наші сили П П О знищили більшість цілей, однак внаслідок ворожої атаки серйозно пошкоджена багатоповерхівка. Більше розкаже Олександра Ченкова, вона перебуває в Чорноморську. Олександро, вітаю. Тож розкажіть, будь ласка, що відомо на цю мить про після е, атаки росіян?
Вітаю, Андрію. Дійсно, ми у місті Чорноморськ, який росіяни тероризують вже другу ніч поспіль. Сьогодні, як і вчора, вдарили безпілотниками. Наші сили П П О героїчно відбили майже усі цілі, однак, на жаль, є й влучання. Видно момент російського удару. Відео опублікувало видання Думська. В результаті п'ятеро людей поранені, троє з них у лікарні у стані середньої тяжкості. Ми перебуваємо біля постраждалої дев'ятиповерхівки. Тож пошкоджено фасад, вибито майже усі вікна. Люди досі оговтуються від пережитого.
И сразу вот этот взрыв, сразу вот это все полетело. Сразу пыль, ничего не видно. Я так растерялась, я даже забыла, что свет можно включить. И просто пожар, я вы- выйти туда, у меня дверь заклинила.
Постраждали також приватні будинки навколо, також пошкоджений корпус одного з медичних закладів. А в одній з недобудов спалахнула пожежа, її доволі швидко погасили рятувальники. Люди вважають, що це чергова спроба росіян зірвати роботу зернового коридору.
Он обстреливает все. Он же, видите, обстреливает и больницы, и все. Что он хочет, никто не знает. Ну, страдают люди. Мы с Торецка. Ну, и вот, вот как-то так <laughs> дальше. Приехали сюда. Ну, слава богу, хоть живы. Там вообще ничего. Там авиаудар был.
Тут на місці продовжують працювати усі відповідні служби. Правоохоронці ж досі фіксують наслідки чергового злочину росіян проти цивільного населення Одещини. Андрію.
Дякую. Це була Олександра Ченкова, яка розповіла про наслідки російського удару по місту Чорноморськ на Одещині. двадцять один шахед збили наші захисники над Україною цієї ночі в Одеській, Вінницькій та Київських областях, повідомляють повітряні сили. Хоча атакував ворог двадцятьма двома ударними дронами, один, пролетівши над Україною, повернувся назад до Росії. Окрім шахедів, цієї ночі гатили й ракетами. Рашисти вдарили по Полтавщині трьома балістичними ракетами «Іскандер», запустивши їх з Курської області. Пошкоджений промисловий об'єкт, на щастя, без постраждалих. І знову посилена атака на Херсон і його околиці. У громаді через російські обстріли напередодні поранений принаймні дванадцятеро людей. Ще один чоловік постраждав о дев'ятій ранку через обстріл Дніпровського району Херсона. Про це повідомляє місцева влада. Ураження зафіксували в Херсоні, Степанівці, Зеленівці, Антонівці, Комишанах. Зокрема, у Степанівці близько двох ночі розстріляли геріатричний центр. Поранені дві медсестри. Загалом по області одна людина загинула, травмовані шістнадцятеро. Росіяни б'ють з лівого берега, пошкоджені, зокрема, двадцять дев'ять будинків, кав'ярня, громадський транспорт та сільгосппідприємство. За останню добу росіяни вбили одного жителя Сходу з Костянтинівки. Ще одинадцятеро людей в області поранені, повідомляє Донецька військова адміністрація. Найбільше напередодні росіяни били по Костянтинівці, там пошкоджені сімнадцять багатоповерхівок, дві адмінбудівлі, три освітні заклади та сімдесят гаражів. Також з артилерії та авіації ворог бив по Мирнограду та Курахівці, є постраждалі та руйнування. У Лимані поранена людина, потрощені два будинки та п'ять крамниць. Через постійні цілодобові боєзіткнення Росії кількість руйнувань неможливо порахувати у Торецьку та його околицях. Понад сто сімдесят бойових зіткнень по всій лінії фронту сталося за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше сил росіяни задіяли на Курахівському напрямку. Там наші захисники за день відбили сорок атак. Найгарячіше було поблизу Катеринівки та Антонівки. Ще тридцять сім штурмів зупинено на Покровському напрямку. Майже по два десятки зіткнень нарахували на Лиманському та Куп'янському відтинках фронту. Водночас триває операція Збройних сил України на території Курської області. Там ворог активно використовує авіацію, руйнуючи власні ж міста і села. Тільки завчора рашисти скинули одинадцять керованих авіабомб. Наші ж воїни продовжують впевнено нищити особовий склад росіян. За добу мінус тисяча сто п'ятдесят окупантів. Також спалені чотири танки, одинадцять бойових броньованих машин та дев'ятнадцять артсистем.
Допомога Україні потрібна зараз, наполягає новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він прогнозує, що наступна зима для нас буде найважчою, бо Росія продовжує атакувати критично важливу інфраструктуру. Рютте наголосив, НАТО має робити більше для України і робитиме, бо чим більше військової підтримки буде надано, тим швидше закінчиться війна. Очільник Альянсу зазначив, що ситуація на фронті складна для українського війська і наголосив, допомога від країн НАТО життєво важлива для того, щоб Україна продовжувала боротьбу.
Ultimately, it's up to Ukraine uh, to decide what are acceptable.
А щодо мирних переговорів, то тільки Києву вирішувати, які умови для цього будуть прийнятними і яким чином можуть відбуватися контакти з Москвою.
Um, and why is it so important that we do more to strengthen Ukraine's hand?
Чому так важливо робити більше для зміцнення позиції України? Тому що це єдиний шлях до угоди через переговори.
Because it's the only way uh, to a negotiated agreement.
Я вважаю це єдиним способом усе закінчити і переконати Путіна, що він не переможе на полі бою.
I believe it's the only way at the end of the road. And uh, to convince Putin that he will not win on the battlefield.
І це парадокс.
And that is the paradox, that to, to come to a negotiated agreement, we have to make sure that Ukraine is strong.
Щоб досягти домовленості шляхом переговорів, ми маємо переконатися, що Україна сильна.
Страхи новобранців, отримавши повістку, одразу потрапити на передову. Втім, одразу і вкотре розвінчуємо цей міф. Спершу призовники обов'язково проходять базову армійську підготовку, що триває місяць, а далі зазвичай ще потрібно здобути військовий фах. Цей процес сягає від двох тижнів і довше, залежить від того, яку саме військову професію ви будете опановувати. Тож саме про фахову підготовку десантників наш наступний сюжет, яким ми вкотре закликаємо глядачів долучитися до проекту «Друзі Д Ш В» і так ставати надійним тилом для тих, хто нині ціною власного життя та здоров'я береже нас, стримуючи російську навалу на передовій. Зробити це можна за допомогою реквізитів, що будуть на ваших екранах упродовж сюжету. Костянтин Мельников продовжить.
Досконало знати техніку, на якій працюєш, навіть якщо вона велика, неповоротка і важить не одну тонну.
За що того, що вона вириває ями і плюс ви рвете гусню, якщо ви на місці розвертаєтесь.
Кожна дрібниця, навіть якщо вона на перший погляд не надто важлива, може врятувати життя бійців на передовій. Тож у навчальному центрі десантно-штурмових військ Зе Ес У інструктори намагаються розповісти курсантам усі нюанси, відпрацювати усі ймовірні сценарії в умовах полігону, аби вже в бойових вони не розгубилися і могли в разі критичної ситуації урятувати і себе, і побратимів.
В залежності, якщо машина більше їсть, значить проблема із Н В Д. Три F P V залетіли, пошкодили навідника командира, але механіка водія не защ-, не, не пошкодило. Механік водій вивіз командира і свого навідника, і ще одного трьохсотого. Тобі ж, в принципі, встиг, вчасно зреагував і, в принципі, вдало їх спас. Да, да, так, ну, так є, але не я стою на цій певній посаді, стою впевнений.
Цю історію інструктору розповів боєць дев'яносто п'ятої бригади, який нещодавно закінчив навчання, як свідчення того, що прискіпливість до кожної деталі під час підготовки приносить свої результати на полі бою. Утім, наставники це розуміють не лише з розповідей колишніх курсантів, бо ж й самі пройшли чималий бойовий шлях.
двадцять другому бе-, двадцять п'ятого березня Був підбитий двома БТРами, нас розібрали нашу машину в ближньому бою. Навіднику, там, навідник був постраждалий більше, там йому ногу відсікло. У мене було паралізоване ліва, ліві кінцівки.
Пройшовши курс лікування та реабілітації, Владислав зрозумів, що прагне залишатися в строю і бути корисним. Попри те, що хлопцеві двадцять три, він не лише викладає стандартну програму, а й щоразу її вдосконалює.
Ми працюємо двадцять чотири на сім, удосконалюємо свої навички. В першу чергу нам це цікаво, удосконалювати свої навички, вчитися, розвивати, їхати, щось бачити нове, спілкуватися з нашими курсантами, ще, наприклад, з бойового, тому що час не стоїть, все, все воно удосконалюється, війна і все остальне.
Два дні теорії, а зараз ми трошки вже їздимо на мобільному
А цей курсант, хоч і має бойовий досвід, у війську з початку повномасштабки, утім нині також здобуває фах механіка-водія.
нашу роботу і собі також.
До того ж, у навчальному центрі знайомлять з усією технікою, що є на озброєнні десантно-штурмових бригад.
Це трошки інша техніка, бо я на одній їздив, а тут вже інша. То навіть в цьому плані є досвід. Буде, буде, буду отримувати досвід на іншій техніці.
По бойових машинах це Б М П один, Б М П два, Б М П Мардер, те, яке стоїть на озброєнні, наприклад, десантно-штурмових, у нас воно є, ми навчаємо як і стрільців, навідників, командирів, так і механіків водіїв.
Фахова підготовка може тривати від двох тижнів і до двох місяців. Залежить від того, яку саме військову професію ви хочете опанувати. З її вибором також допоможуть інструктори, які оцінять усі ваші вміння та скерують туди, де кожен військовослужбовець буде максимально ефективний. Костянтин Мельников, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ми ж нагадуємо, «Друзі Д Ш В» – це спільний проект медіахолдингу Starlight Media та десантно-штурмових військ, до якого долучилися відомі співаки, актори та ведучі. У своїх ефірах канали ай сі ті ві та ес те бе продовжують розповідати про подвиги та фронтові будні воїнів, професії у Д Ш В та вишкіл десантників. Щоб українці знали своїх героїв-сучасників, щоб суспільство бачило й чуло про боротьбу цього роду військ за вільну країну. Підтримати десантників може кожен з нас донатом на спеціальному створеному одноіменному сайті «Друзі Д Ш В». У правому верхньому куті екрана ви знайдете розділ «Підтримати». Потрібно обрати бригаду, якій ви хотіли б допомогти своїм внеском, і зісканувати ку ар-код. Можна оформити одноразовий донат або ж регулярний щомісячний внесок. І, як кажуть у Д Ш В, ніхто крім нас. Хмельницький готується до важкої зими і можливих блекаутів у разі масштабних російських атак на українську енергетику. У котельнях міста додатково облаштовують когенераційні установки для виробництва власної електроенергії і обігріву садочків, шкіл, лікарень і осель хмельничан. Це дозволить транспортувати менше теплоенергії з великих ТЕС та гідроелектростанцій, а отже шанс бути з теплом зростає.
За кілька тижнів цей фундамент перетвориться на чергову когенераційну установку і котельня, яка дає гарячу воду і тепло у сотні домівок, дитячі садочки та школи, стане абсолютно автономною. Ще двадцять років тому у Хмельницькому почали працювати над тим, аби теплопостачальні підприємства зробити енергоощадними. Тепер когенераційні установки, які працюють на газу, виробляють достатньо енергії, щоб місто стало незалежним від відключень світла.
Люди будуть забезпечені сто відсотків опаленням, тому що ми можемо працювати автономно, незалежно від того, чи буде постачання електроенергії, чи не буде. Споживання у нас десь в районі вісімдесят кіловат, а установка дає в районі ста шістдесяти, це по максимуму.
Такі когенераційні установки має кожна із п'ятнадцяти котелень Хмельницького. Ще чотири запрацюють до кінця року. Сукупно вони здатні продукувати понад двадцять п'ять мільйонів кіловат електроенергії. Це як один енергоблок ХАЕС за добу. Торік на котельнях виробили двадцять мільйонів кіловат. Шість із них продали у загальну енергосистему.
Ця котельня працює в паралель, тобто ми віддаємо електроенергію в мережу і звідти беремо, скільки нам треба. Після модернізації споживання у нас тут в принципі впало, тому нам стільки чотириста п'ятдесят кіловат забагато. То ми тому віддаємо в мережу.
сімдесят відсотків жителів міста користуються централізованим теплопостачанням. І саме завдяки роботі цих установок під час відключення світла хмельничани не відчули нестачі гарячої води й тепла.
Взимку у нас тепло було, сподіваємося, що теж буде, якщо нормально все котельня робить.
Завдяки когенерації впродовж багатьох років ціна тепла у Хмельницькому серед найнижчих в Україні. І все завдяки виробництву власної електроенергії. Тому в місті почали працювати над черговим проєктом, аби об'єднати маленькі котельні з тими, де працює когенерація, і зробити їх теж незалежними.
Таким чином побудувати паралельні лінії, які не будуть залежні від обленерго. Ми зможемо самі виробляти електроенергію на наших котельнях і передавати на ті об'єкти, на яких немає потреби ставити такі установки.
Когенераційні установки за двадцять років довели свою ефективність. Тож для спорудження нових місто заручилось фінансовою підтримкою партнерів зі США. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Наразі це все, але марафон триває. Наступний випуск о першій дня. Побачимось.